Крісло санітарне Drive Medical Aston п'ять. В хорошому стані знаходиться, воно вживане, є недоліки певні. По параметрах. Ширина сидіння сорок шість сантиметрів, так само і відстань між підлокітниками сорок шість, загальна ширина п'ятдесят сім, глибина сидіння сорок два, висота спинки, точніше від сидіння до кінця спинки сорок шість, від сидіння до підлоги п'ятдесят сім сантиметрів, важить п'ятнадцять кілограмів і навантаження сто шістдесят кілограмів. Є певні царапини по корпусу, але воно справді в дуже хорошому стані. Це у нас отут двадцять третій рік, колеса блокуються, всі чотири, підніжки вони відкидаються, знімаються, регулюються по глиб-, по висоті. Ось тут шестигранником, звісно, що складаються. Підлокітники також відхиляються. От тут у нас е, такий матеріал цікавий. Навіть не знаю, якщо чесно, що це за матеріал. Дивіться, отак от знімаємо. Тут, тут кришечка. А, так, так, так. Спинка з такого ж самого матеріалу. От це, от, бачите, відкручується, взагалі можна зняти. І, що саме зручно, те, що позаду знімається ось цей от горшок. І отак. І отак. Е, ніби тут ще щось про нього розказувати особливо нема чого. Є от царапини по корпусу, але то дрібниці. Стан в нього насправді дуже хороший. Тому звертайтесь, інтернет-магазин МедБаза. Посилання внизу під описом.